Що відбувається з фортифікаціями? Точніше, яка корупція з ними відбувається? На це питання так чи інакше нам на цьому тижні вже частково дали відповідь. І сьогодні в нашому блозі ми будемо розбирати сюжет Бігусів по фортифікаціям, хто має слідкувати за тим, що там за магія корупційна відбувалася і відбувається, чому деякі процеси, очевидно, блокуються владою та що для цього треба зробити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми поговоримо про достатньо неприємну, сенситивну тему, яку я б не хотів би точно піднімати публічно, але виглядає так, що окрім публічного тиску нічого іншого не спрацює. Тож сьогодні ми будемо говорити про фінансування будівництва фортифікацій і корупцію на цьому. Нагадаю, для того, щоб отримувати більше такого контенту і тим більше допомагати нам публічно тиснути на владу, вам дуже було б здорово підписатися, залишити свої коментарі і бажано ще вподобайку. А ми починаємо. Почну я це відео чи цей аналіз з того, що мені дуже сподобався сюжет у Бігусів, який вони випустили на цьому тижні. Він стосується якраз корупції на фортифікаціях. Причому тут Бігуси чудово зробили саме от журналістську розслідувальну роботу, яку я відверто більше за все і люблю, тому що там багато цифр, фактів, аналізу, і, коротше, це все можна одразу збирати, передавати відповідні правоохоронні органи, і в теорії вони мають якраз це розслідувати. Що зробили Бігус? Вони проаналізували буквально декілька областей, декілька будівництв фортифікацій, це, якщо не помиляюсь, Херсонська і Житомирська. Показали взаємозв'язок між фірмами, як накручувались ціни, що далі відбувалося, і показали винних до цього. В даному випадку вони звинувачують або виходять на звинувачення щодо людей, які так чи інакше пов'язані з Міндічем. Що мене особисто, чесно говорячи, ем, трошки розочаровує, тому що це як дізнатися, що якийсь дуже крутий шахрай, який ограбує банки на мільярди, в кінці ще і ручки з стакану там збирає. Але, ну, ще раз, факти на обличчя, тому в даному випадку Бігуси зробили чудову роботу. Я вам тут е, хочу показати якраз одну вирізку з їх сюжету, і я її показую не для того, щоб ви подивилися їх сюжет, дякую, і дуже буду вам рекомендувати це зробити, а для того, щоб показати, що весь він побудований не на тому, що вони їздили або отримували якусь секретну інформацію. Він, він просто побудований на аналізі фінансових документів, і, відповідно, це достатньо просто зробити, якщо а, є люди, які розуміються в цих фінансових документах, б, якщо є на це політична воля.
у виробника, а не через Промснаб, то заплатив би майже на двадцять п'ять мільйонів гривень менше. Правда? Це продовжувалося довго. Промснаб продав Глобалу аж сімнадцять тисяч лего-блоків різного типу. З націнкою в... Блін, я не хочу це озвучувати, але треба. Коротше, якби Глобал купив ці блоки у виробника, а не через Промснаб, то заплатив би майже на двадцять п'ять мільйонів гривень менше. двадцять п'ять мільйонів лише на блоках. Схожа історія із пірамідами, вони ж зуби дракона. Десь двадцять тисяч штук Глобал теж купує через посередника Промснаб. От дивіться, квітень двадцять четвертого. Промснаб бере піраміди по тисяча двісті гривень за
Ну от я ще раз раджу подивитися цей сюжет Бігусів, але в даному випадку просто хочу вам показати, що от всю цю історію бігуси зробили на аналізі даних. І тут ми переходимо до іншої частини, заради якої я і пишу це відео, і тим мені потрібна ваша суспільна підтримка. Факт том, що от таким аналізом мають займатися не бігуси і іноді навіть не правоохоронні органи. Хоча, ну, відверто, вони теж мали б якраз це аналізувати, і іноді БЕБ це робить, але потім це хорониться, і ми знаємо такі випадки. Цим має займатися в тому числі Рахункова палата. І відверто, от якраз Рахункова має всі повноваження, ми нещодавно їх навіть підсилили, і вони б мали б зробити звіт, де в кожному такий випадок розібрали. Ще раз, у них є доступ до всієї цієї інформації, у них є можливості, у них має бути штат спеціалістів, ну і щонайменш це їх робота, далі прийти в парламент в відкритому чи закритому режимі, підказати про проблеми, які, очевидно, є на фортифікації. І тут якраз мені попалося інше відео, створене в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Воно попалося достатньо випадково, де вже, ну, сподіваюся, відомий до вас інший журналіст-розслідувач Юрій Ніколов піднімає питання, що цей звіт дивовижним образом зник з порядку денного.
Ну, умовно кажучи, почала перевіряти е, торік е, ті знамениті будівництва фортифікацій. Пам'ятаєте, ми знаходили, Миколаївська обладміністрація в кошторисі там зашила е, в чотири рази вищу ціну деревини, ніж ринкова, тобто у Кіма там рекорд встановили. Так от, рахункова перевіряла, перевіряла, і в день, коли от вже мали цей звіт презентувати, Ольга Піщанська, ну, скажімо так, змогла добитись нерозгляду цього і так засекреченого звіту, і він з тих пір лежить, валяється, ніхто не знає навіть, що ж нарили аудитори. Ну, а то, що могли нарити, ну, жодних сумнівів нема, тому що навіть те, що наші гроші тоді знайшли, мова йшла про десятки мільярдів гривень, ну, які освоювалися в дуже цікавий і закритий спосіб. Це, щоб ви розуміли.
Так ось, а, після цього відео я вирішив поцікавитись, а що справді відбувалося з цим звітом. Тому що, ну, так як говорить Юра Ніколов, а я йому довіряю в цьому плані, виглядає так, що там справді зрада. І одразу декілька моїх джерел підтвердили цю інформацію. Справді, якщо ви подивитесь графік засідання Рахункової палати, то на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року був якраз і запланований звіт або презентація звіту, який робився по фортифікаціям. Робив його, до речі, не такий вже далекий від влади Геннадій Пліс, але говорять, що в цьому звіті було багато цікавого і, ну, ті факти, які там містились, вони б точно були політично сенситивними. Саме тому, і тут я не буду там звинувачувати або Піщанського, або когось іншого, але якимось чином це питання зняли з порядку денного. До речі, саме засідання зривали кворумом, ну, тобто декілька учасників процесу не прийшло із членів Рахункової палати, потім його відклали, ну і досі зараз немає жодної інформації, а що з цим звітом. Я спеціально поцікавився у декількох джерел про те, що там не так з цим звітом. Частина з моїх джерел говорить, що звіт показує стільки проблем щодо фортифікації, що його, мало того, що не хочуть приймати, його ще й максимально засекретили і, відповідно, дуже слідкують за тим, щоб такого витоку інформації не було. Це перша частина. Інші говорять, що звіт непрофесійний, маніпулятивний, і от пан Пліс не сильно там вникав в деталі, відповідно, вони вважають його непрофесійним. Незалежно від того, хто з цих джерел правий, а хто ні, але звіту по фортифікаціям немає. А от якраз він має бути наданий народним депутатам для того, щоб ми оцінили, що там відбувалося з фортифікацією. Більш того, можливо, ви пам'ятаєте, буквально більше ніж півроку тому парламент проголосував за створення Т С К по фортифікаціям. Там, до речі, потім голову цього Т С К НАБУ схопило за хабар, і його, яка, тобто голову Т С К, змінили на іншого члена «Слуги народу», Саша Бакумова, члена нашої Т С К, дуже порядна людина. І от розмовляючи з ним і з іншими колегами з парламенту, я постійно чув, що їм не дають будь-яку інформацію по фортифікаціям, максимально це скривають, і, відповідно, ніякий аналіз вони провести не можуть. І от якраз, знову ж таки, я повертаюся до того, що м, рахунково таких обмежень не мають, вони точно можуть цей аналіз провести, і м, це, ну, відверто їх робота. Але чомусь цей звіт, як ви почули від Ніколова, і як підтверджують мої джерела, і як ми бачимо з сайту якраз Рахункової палати, він максимально зник з порядку денного. І от тут я хочу якраз, ем, щоб ми цим відео нагадали представникам Рахункової палати, що ми його чекаємо. Я сам зараз з своєю командою розслідує інший випадок по будівництву Т С К. Там люди вкрали, навіть не тільки вкрали, там справді було поставлена проблемна деревина, деревина і, відповідно, були погані фортифікації, але от всю цю команду, яка цим займалась від однієї з а, обласних адміністрацій, їх не тільки що не звільнили або не посадили, їх ще і підвищили, призначили далі. Ми цей сюжет готуємо, розбираємо, я думаю, що це теж буде гучно. Але ще раз, це не моя задача як народного депутата, навіть не задача журналістів-розслідувачів, це задача Рахункової палати. І чому вони це не роблять? Окреме велике питання, яке я поки що хочу задати без звинувачень конкретних людей, але якщо раптом в найближчий час ми не почуємо якоїсь відповіді, що відбувається з цим звітом, далі я думаю, що це буде достатньо публічно. І тут я хочу залишити маленький штрих. Можливо, ви пам'ятаєте, декілька тижнів, напевно, тому я робив відео про те, що говорив, що по вимозі американців, Ем Ве Еф, Світового банку ми проголосували мій законопроект про митну реформу, і ось зараз все це перезавантаження митниці блокується прямо Офісом президента, Кабмін там, як завжди, виконавці, тому що їм сказали не подавати комісію, яка має обирати ж цього нового чесного голову митниці. Е, рівно така сама ж ситуація зараз відбувається з реформою Рахункової палати. Нам ще декілька місяців тому повідомляла Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету, людина, яка турбується за цю реформу, що, в принципі, вона з всі формальності з боку комітету зробила, на Кабмін листи відправила. Кабмін вже двадцять дев'ятого квітня отримав всіх міжнародних експертів для того, щоб їх призначити в комісію по обранню нових членів Рахункової палати. Якщо ви думаєте, що далі після цього щось трапилось, то ні. Кабмін це заблокував, заблокував, наскільки я знаю, через позицію Офісу президента, і, відповідно, ця реформа теж не рухається далі. В Рахунковій палаті лише п'ять людей залишилось як членів Рахункової, тому дуже легко виключити буквально декілька з них, і ось у вас кворуму немає, немає розгляду звіту про фортифікації. І це окрема проблема, яка вже переходить в якусь послідовність, що наш Офіс президента зараз, коли американці, м'яко говорячи, не дуже слідкують за реформами, та й, в принципі, не є достатньо конструктивні в багатьох інших питаннях, просто вирішив нічого не робити і саботувати все те, що було потрібно не американцям, навіть не Ем Ве Еф і Світовому банку, а нам, для того, щоб дізнаватися, куди йдуть гроші. Нагадаю, тільки в двадцять четвертому році на ті ж самі фортифікації пішло сорок мільярдів. І тому, от коли ми бачимо в таких сюжетах, або в нашому сюжеті ви побачили, коли ціни, ну, збільшуються майже там вдва, вдвічі, і такі націнки йдуть по всім позиціям, ну, це <laughs> говорить про те, що хтось міг вкрасти декілька мільярдів, причому просто з військового бюджету, якого нам не вистачає приблизно на чотириста мільярдів. Ось така дуже проста послідовність. Тому я дуже прошу вас теж допомогти розповсюджити це відео. Я точно буду це публікувати в соцмережах, і я думаю, що вже час говорити про такі речі, тому що те, що ми побачили в сюжеті Бігуса, і те, що я знаю особисто, те, про що говорять мої колеги, народні депутати, в тому числі, які очолювали в Т С К, про те, що там величезні проблеми з фортифікаціями, в тому числі і в першу чергу через фактор корупційні, ну, це стає вже так, як великою проблемою не тільки з точки зору моральності, а й з точки зору безпеки. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких відео і, в принципі, допомогти нам просувати їх і піднімати ці питання, я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал, залишите вподобайку та напишете свої коментарі, що ви думаєте, ну, стосовно, в тому числі, і корупції на фортифікаціях. До побачення.